Все, виїхала на роботу. Тільки що півгодини чекала, і у мене сьогодні 3 години праці. І зараз впав заказ на Макдональдс. Зараз їду. Добре, що на Макдональдс, бо у мене нема кріплення для телефона. Треба ще, бо те зламалось. Короче, скоростями я не вмію пользуватися, поки їду як есть. Тут шестерка, тут двойка. Мені пощастило. Я тільки прийшла додому і отакий лівняка. А я ще переживала, що швидко зміну закінчила. Ну, було 3,5 години. Було 3 години, але я закінчила на півгодини пізніше, тому там вони переставили. <coughs> Ну, типу, можна так казати, вони переставляють час. Якщо закінчуєш пізніше, ніж зміна закінчується. Короче, лівняка такий. Так хорошо размялась на велике. Проїхала. Конечно, класно їхати, не важко. Не так, як на тім було. Амортизація добра, тому не набиваю п'яту точку, як сказати. <laughs> Ну, коли їдеш, то завжди дупу набиваєш, якщо нема амортизації хорошої. А в тім велике сідаєш, він так пружинить. Короче, воно того стоїть. Ще треба купити пару этих ланцюгів охранних, ну, різних, щоб можна було прив'язувати і не боятися. О, який дощ! Це мені пощастило. Реально, короче, сильний дощ. А я від'їздила і так, трошечки покрапав, поки я їхала. Але зараз то, звісно, да. Я то доща не боюсь, но все равно. Класний дощ. Короче, що можу сказати? Що велик я купила новий, беушний я не хотіла категорично, бо і новий так треба дивитись, підкручувати там десь щось, а то беушний, ясно, там вже щось не те. Дощ класний. <laughs> Я задоволена, довольна їм. Тільки хочу ще дві цепі купити охранні.
Щоб не переживати, потому що сильно дорогий Велік. Ну, якби 3000 це, блін, не тисяча. Тому забезпечення повинно бути міцніше, щоб ні у кого не виникло бажання його відчеплювати. Ну, якось так. Завтра йду на кухню мучитись, бо мені на вулиці краще. Хоч важко, але от сьогодні я їздила нормально. Хоч мало годин. Ой, зівається. Мало годин, але все рівно. Швидше їдеш, ти просто не паришся, тому що електровелосипед важкий. Його поки подвігаєш туди-сюди. І тим більше треба їхати на офіс, брати велосипед, їздити, коротше, привозити назад. А це все час. Тому вигідніше отак от виїхав. Можна, як додаткова праця, це ідеально. Так, для розмінки, гроші, ну, чого ні, це круто. Чим лежать у вихідні дні, так краще, блін, їздити велосипедом. Замість тих прогулок якихось вимишлених, що ти не знаєш, куди його їхати, то сів і їдеш конкретно, доставляєш їжу. Але сьогодні я недовольна своїми доставками, бо, по-перше, приїхала в Макдональдс, вони не приготовили два закази, бо якесь одне у них якби не було, типа, одного. Ну і короче, потім я ждала, поки, ну, писала поддержку, підтримку. В общем, вони якось з горем пополам зробили той заказ. Вони мені неправильно сказали, оце заказ той, а це той, і я не дивилася, так повірила, запам'ятала. І видала людям не той заказ. Вони те відкрили, дзвонять, кажуть, то не наше. І другому клієнту я вже, ну, закрила все, але неприємно було. Віддала так. Потім, ще знайти не могла. Приїхала, навігатор показав і номер той, Я не прочитала досконально названня вулиці, але подумала, що ну раз номер той і мене сюди привело, значить, то та вулиця, а то друга вулиця. І, коротше, я зайшла в той дом, якось домофон набрала, мене пустили. Ну, коротше, я давай шукати квартиру. І воно, коротше, нема тої квартири, яка мені треба. Головне, смішно так, 11-12 этаж і 57-ї квартири нема. Просто. На 12-му вже більше номер, на 11-му, ну, це цікаво. Именно той квартири, що мені треба, нема. Там просто. Напису такого нема. Наверное, у їх другий напис. У тих жильцов. Ну, короче, потім я вже позвонила тому заказчику і кажу, де ви? Він каже, я бачу, ви не в тому дому ходите. І, короче, вийшов він сам уже, бідний, забрав те єдзення своє, їжу. Мені було неприємно, що я не люблю, як люди отак от труднощі якісь їм даю. Ну, короче, і потім віддала, і знову прийшов заказ. Я довезла дівчині їжу, жінці, і вода якась там, напіток розлився. Мені це теж неприємно, бо думаю, ну що за упаковка? Я ж наче сильно не дергала. А воно порозливалось, короче, і що людині? Півстакана напітка. Не можуть придумати з закрутками якісь стаканчики пластикові. Ну, короче, ось такі справи. Може, не до конца закрили. Ну, короче, це, конечно, квест. Сьогодні я недовольна доставками своїми, тому що я не доставила так, як я хотіла б, без проблем. Але все одно ніхто нічого. Всі забрали, всі довольні. І, короче, якось так. Я вже вдома, завтра на роботу. Ну і будемо далі бачити, що буде далі, як будемо працювати, як я буду працювати.